Вітаю! Команда перемогла і виходить в одну четверту фіналу. Які емоції?
Чудові емоції. Ми багато працювали і радий, що втілили це все в результат.
Розкажіть, яким був сьогоднішній матч?
Складний був матч, тому що постійно заважали повітряні тривоги, грали гру чотири години. Але я задоволений і грою, результатом, перш за все. Вважаю, що команда повністю виконала установку на гру.
Порівняйте сьогоднішній матч в рамках однієї восьмої фіналу з попереднім.
Важкий був там матч, трохи заважали нам треті сили, але сьогодні ми повністю, вважаю, і по грі, і по рахунку підтвердили те, що ми заслуговуємо йти далі.
Прокоментуйте гру суперника.
Гра була дуже проста в них, вони грають за рахунок довгих передач, тому більше нічого не можу сказати.
Чудові емоції. Команда з Одеси приїхала, так сказати, була на розслаблених чуть-чуть, бо в Одесі перший матч наш був так, трішки не добігли ми щось, але була у нас ось неділя. Хлопці були, ну, зосереджені тільки на перемозі. Я вважаю, то, що ну, перемога була по ділу. Рахунок на табло.